Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І в цей сьогоднішній день, цю варту я хочу, щоб кожен з нас, знаєте, присвятив себе Богові, а радше не був зрадником Бога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо тексти із книги Юдити. Отож і нині, володарю і пане, якщо в цьому народі є якась помилка, якщо вони згрішили проти Бога, то придивімося добре, чи є у них ця причина упадку. І тоді рушаємо на них, і ми їх завоюємо. Як же ж немає беззаконня в їхньому народі, то хай мій пан ліпше покине, щоб часом їхній Господь та їхній Бог не захистив їх, і щоб ми не стали посміховиськом по всій землі. Це продовження нашого вчорашнього розважання. І це якби продовження того, що я говорив про намір, наш намір цієї варти сьогодні, щоб ми не були зрадниками Бога. Бачите, цей Ахіор, продовжуючи давати настанову, розповідати своєму господареві, своєму панові про те, що собою являє ізраїльський народ і в чому його сила, і в чому його слабкість, він говорить дуже важливу річ. Придивімося до них, чи немає в них якоїсь провини, чи не згрішили вони проти Бога. Тобто слабкість ізраїльського народу – це гріх проти Бога. В чому ж полягає оцей гріх проти Бога? Це коли людина зраджує Бога, коли порушує першу заповідь, починає собі творити і вигадувати якихось богів, а особливо, коли вона творить Бога із людини. І немає значення, хто це. Чи це президент держави, чи це якийсь священник в церкві, якого обожнюють і перед яким преклоняються, чи єпископ. Немає значення. Це може бути навіть співак якийсь, кумир, кіноактор. Людину уособлюють, з неї роблять кумира, Бога, якому поклоняються, його, якого копіюють, якого наслідують, якого тільки його слухають.
Так от, гріх проти Бога – це створити собі таких фальшивих кумирів. Так, хтось може казати, що але ж я Бога не бачу, як я можу йому вірити? Хто він такий, щоб йому вірити? А цю людину я бачу, я бачу його вчинки, діла. Я можу спокійно з ним поспілкуватися, він мені відповість. А хто такий Бог? Його немає. Правильно. Для людини, яка живе у власному світі, живе тільки своїми якимось мріями, своїми думками. Людина, яка глуха, наголошую, глуха до думки інших людей, вона ніколи не почує живого, правдивого Бога. Вона собі створить кумира і буде йому поклонятися. І от про це говорить ось цей Ахіор. Що ізраїльтяни, якщо вони зрадили свого Бога, тобто знов почали поклонятися іншим божкам, якихось робити з каменя, з дерева, не має значення. Приносити жертви цим богам, а відкинули того Бога живого, який був в Єрусалимі, в, в храмі, який їх вивів з єгипетської неволі, який спілкувався з їхніми пророками. Оцього вони, якщо вони його відкинули, значить вони згрішили проти Бога. Те саме стосується і нас, українців. Україна завжди говорила про те, що, ну, українська влада, що ми є християнською країною. Так, на території України живуть багато різних людей, які мають, які вірять, які, радше так скажу, які приналежні до різних е, релігійних рухів, конфесій. Ніхто не забороняє жити в нашій країні і вірити, втілювати свою віру в життя. Але, є маленьке але, якщо людина своєю вірою руйнує гідність іншої людини, принижує цю гідність, якщо ця людина каже, що тільки її віра є правильною, а всі інші вони їй ніхто і не спасуться, тоді це, це є зрада Бога. Кожна релігія, вона побудована на тому, що є віра в Бога. І Бог залишає для своїх, для людей, залишає для людей, я так скажу, певні кроки, як жити правильно, як це життя, розумієте, будувати, щоб було жити в мирі, злагоді з іншими людьми. Кожна релігія без винятку. Є Бог, є його настанови, щоб і є людина. І дотримуючись цих настанов, людина живе в мирі. В кожній релігії, без винятку. І тільки там, де Людина є Богом в релігії. Тобто людина створює свою релігію. Створює і робить із себе Бога, і йому всі починають поклонятися, ним захоплюватися. Там нічого доброго немає. І от наголос на те, що якщо ми вчинили беззаконня проти Бога, тобто зрадили віру. Що значить зрадити віру? Порушувати його десять заповідей. Жити в постійному гріху і не каятися, і не визнавати свого гріха. Робити із людини Бога або з якогось предмету Бога і йому тільки поклонятися. Ось це є зрада Бога. І якщо ми це чинимо, то ця війна буде дуже і дуже довго тривати. Але інший є момент, про який говорить Ахіор. Але якщо немає провини проти Бога, якщо вони не зрадили свого Бога, то ліпше їх не рухати. Щоби Бог, наголошує, щоби їхній Бог не вступився за них. Так як каже от він в цьому, як ми читаємо в цьому стиху, щоб часом їхній Бог не захистив їх, і щоб ми не стали посміховиськом по всій землі. Я знаю, що ми не є зрадниками Бога. Так, є окремі екземпляри, я так назву цих людей, які зрадили Бога, які далі живуть в гріху, які далі роблять себе богів, я маю на увазі священників, єпископів, які себе роблять богами і хочуть, щоб їм преклонялись. Але мільйони і мільйони людей по всій Україні в часі, коли почалась війна, стали теж до війни, духовної війни, коли стали до молитви. Стають і моляться, не чекають якоїсь конкретної години, а стають і постійно моляться. Не чекають виправдання того, що я чому я не прийшов на молитву, бо я чимось там був зайнятий терміново. А тут вирішується життя країни. Мільйони і мільйони людей стали на молитву. Стали і проси, просять Бога захисту. Засвідчують Богові, що ми Його не зрадили. Не тільки християни, але й мусульмани, протестанти. Я знаю, що вони багато теж стоять і моляться, що в них є теж безперервна ця молитва за Україну, за наш народ. Вони теж вірять, ввіряють своє життя їхнім богам і не зраджують їхньої віри.
Тому цю варту, цей сьогоднішній вечір, я прошу всіх вас не бути зрадниками Бога, не створювати собі кумирів, не мати захоплення якимось особами чи предметами, а вірити в живого Бога. Це втілювати те, що Він просив в життя. А Він просив просто любити ближнього свого як самого себе. Любити Бога всім серцем, розумом і душею. Щоби це робити, треба читати Святе Письмо, читати Його Слово, читати Євангеліє і втілювати це Євангеліє в життя, тобто жити Євангелієм, жити десятьма заповідями Божими. Це те, що ми можемо зробити. І якщо ми це будемо робити, то ми і будемо ось тим Божим народом, за який сам Бог вступається. І Бог тоді веде цю війну. Я думаю, що в ці дні, навіть сьогодні, кожен з нас, можливо, відчує, як це вірити життя Богові і що значить, що Бог веде цю війну. Немає значення, скільки зброї і людей у наших ворогів. Має значення те, чи ми є вірні Богові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір. Усіх наших захисників, кожного українця, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Просимо Тебе, Господи, провадь їх, захищай їх у їхній справі. Оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, людей, що е, працюють в полях. Господи, поверни живим і неушкодженим всіх наших військовополонених. Захисти кожного українця, що перебуває на окупованій території, а всіх тих, Господи, і просимо Тебе, просвітли, Господи, серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і злочини, розкаялися в них, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, щоб ця зброя більше ніколи не могла завдати шкоди нікому, залишили територію Криму і України, і щоб більше вони ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, просвітли, про, захорони, захисти нас цю вечір і цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в восьмій годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!